Я знаю, що ви теж є керівником проєкту Hackathon Bridge, якщо я правильно його називаю. І що цей проєкт в рамках цього проєкту? Як працюєте?
Так, Hackathon Bridge Poland to Ukraine – це проект, який направлений знову ж таки на допомогу талановиті і е, молоді, талановитим і молодим людям з Польщі і України. Е, Основною метою є надання допомоги для того, щоб людина активна мала можливість започаткувати свій власний бізнес, реалізувати свою ідею на допомогу громадськості, створити якийсь свій проект конкретний в напрямку культури. Тобто будь-який помисел, головне, якби яка була ідея, і ця ідея може бути виконана і здійснена за допомогою експертної підтримки з боку Польщі. Для того, щоб отримати десять тисяч євро, потрібно лише виконати одну умову – це створити польсько-українську команду. До команди мають бути залучені представники молоді до двадцяти восьми років.